Monster Cannon 2200. Потужна і доросла пушка. Вона має двигун потужністю 2200 Вт, як і в моделі Mini, але за рахунок іншої аеродинаміки дає геть інший ефект викиду піни. Також має вищу продуктивність 2000 кубометрів піни за одну годину. Дальність пострілу варіюється від умов від 8 до 12 метрів. Monster Cannon 2200 стандартно має підключення 380 вольт, акуратно, якісно зібрана силова коробка, розетка для підключення насоса, тобто додаткові ніякі кабеля для насоса вам не потрібно. Якщо у вас немає доступу до мережі 380 вольт, можете доукомплектувати частотним перетворювачем. Він дає можливість вам спокійно працювати від мережі 220 вольт. Але треба розуміти, що задача частотного перетворювача перетворювати 220 на 380, тобто потужності він не додає. По потужності потреби 2200 Вт самої пушки і насос, який харчується так само від пушки, 1100 Вт. Тобто ваша розетка повинна постійно підтримувати напругу 3300 Вт. Має зручні ручки для роботи. Ніжки, за вашим бажанням і невеликій доплаті, можуть бути замінені на якісні поворотні колеса зі стопами на промислових підшипниках, які прослужать багато років. Модель доволі компактна, розбирається на дві частини і добре підходить для транспортування в легкових авто. Ці моделі частіше використовують для надання послуг пінних вечірок VIP-класу в котеджах, пляжах, середніх та малих сценах, дитячих святах або ювілеях. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете придбати пінну пушку, то обов'язково зв'яжіться з нами по телефонам, вказаним в описі цього відео.